Думи мої, думи, лихо мені з вами.
10, 7, а може 5, чи понизить, чи піднять. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручники дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручники дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, на ремонт гроші взять, та ще парти купувать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, хтось комп'ютер поламав, ну а хтось його складав. Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хтось його складав. Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось коньяк французький п'є, хтось машини продає. Ой, не вчитель, ой, не вчитель, ой, не вчитель. А хто трудиться за гріш і сивіє всіх скоріш. Наш учитель, наш учитель, наш учитель. А хто трудиться за гріш і сивіє всіх скоріш. Наш учитель, наш учитель, наш учитель.
А давайте веселої, жартівливої.
Співаймо!
Ти казала, удалець, а пішов я під вінець, а де вчителька була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ти казала, будеш знати, чоловіка шанувати, а тебе діла, діла, хоч би хату підмела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, Я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти все в школі пропадаєш, чоловіка забуваєш, а мене знов і знов, от така твоя любов. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
А як з школи ти прийдеш, то все ручкою шкребеш, пишеш, пишеш, а чого, може, ти вже того? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ось піду я в районо, хай розводить нас воно, тобі план самого світи, а мій хата і майно. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Пропадають марно роки, пропадає марно вік, бо вчитель та дружина, то нещасний чоловік. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Дорогі вчителі, до вас сьогодні слова глибокої вдячності і шани. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, знання впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама віддає рушник з частинкою свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви з частинкою серця віддаєте знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки його вистачає.
Учительське серце. І з чим його можна порівняти? Можливо, з галактикою, яка не має меж?
А можливо, із сонцем яскравим, яке дарує нам усім світло?
А давайте порівняємо його із океаном, який дрімає і бурлить сотні років.
Ні, ми не можемо порівняти його ні з чим, бо учительське серце скромне і чисте, як стяг.
А ви знаєте, хто на вічне дитяче питання «А чому?» навчає нас шукати відповідь самостійно?
Звичайно, вчитель. А хто використовує увесь діапазон своїх голосових зв'язок, намагається дати нам на перерві все те, що роками не давалося на уроці? Вчитель.
Хто дає нам 7-8-годинні домашні завдання, щоб відволікти нас від впливу вулиці, телевізору і інтернету?
А хто й дня не може прожити без наших батьків, повідомляючи їм про наші найрізноманітніші досягнення?
Учитель. Кому за один день доводиться виступати в ролі вихователя, суспільного діяча, психолога, художника? Кому?
Учителю!
Ми винні вам багато, шановні вчителі. Для вас наука свято, для нас це будні дні. Ви хочете зробити з нас учених та майстрів, а ми не завжди слухаємо вас, шановні вчителі.
Тому, дорогі вчителі, візьміть чашу терпіння, налийте туди повне серце любові, вкиньте дві пригоршні щедрості, хлюпніть туди ж гумору, посипте добром, додайте якомога більше віри і все це добре перемішайте. Потім намажте на шматок відпущеного вам життя і пропонуйте кожному, кого зустрінете на своєму шляху.
За все ви нас пробачте і простіть, бо не зі зла всі помисли ті наші. І завжди знайте, і пам'ятайте, і любіть нас, бо ви для нас найкращі.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Формули і правила вивчимо старанно ми, будемо розумними, добрими дітьми, бо бажають від душі мами, тата, вчителі, щоб усі ми виросли справжніми дітьми. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Діти можуть по морям плавать капітанами, будувати чи пекти, навіть одяг шить, керувати слухняними машинами і кранами, цього лише треба нас трішечки навчить. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів Назавжди. Вчителі і діти.
Хай дитячі посмішки і щирість їхніх мрій додадуть вам натхнення, нестандартних педагогічних ідей, позитивних емоцій на кожен робочий день, хороших результатів, взаємодій з дітьми, їх батьками і керівництвом.
Вірте у велич своєї професії і пам'ятайте, що, навчаючи і виховуючи дітей, ви творите світ прекрасним, таємничим та безмежним. Терпіння вам і міцного здоров'я!
Зі святом!